Привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Каміла, я тренер, фізичний терапевт та health coach. У цьому відео ми з вами зачепимо тему спазмів у нашій спині і зробимо акцент переважно на частинку нашого низу, на наш поперек, бо причини, через які виникає цей спазм, є їх доволі багато. Це може бути як зі сторони м'язів, наприклад, травма, перерозтягнення, перенапруження, нерівномірний розподіл навантаження, порушення постави, хронічне навантаження постійне лише на одну сторону, так і проблема з суглобами, з зв'язками. Якщо у вас є грижа, протрузія, які впливають на нерви, то це також може посилювати біль. Сюди ж відносяться артрити, стенози, усілякі такі от хронічні стани. І вони призводять до сильного дискомфорту та обмеження рухливості. Давайте насамперед визначимо, чи спазм – це погано чи ні. Ні. Спазм – це захисна реакція нашого організму, яка виникає для того, щоб вас попередити. Тобто, коли у вас виникає гострий такий напад болю після кашлю, чхання, коли ви вирішили щось підняти з підлоги і відчуваєте таке або простріл, або дискомфорт, це не означає, що у вас з вашим тілом щось не так. Ні. Таким чином воно вам сигналізує про те, що тут небезпечно, що треба або зменшити амплітуду, або перестати виконувати цей рух. Тому ми перестаємо думати про спазм як про ворога, а сприймаємо це як помічника для того, аби зрозуміти, що ж відбувається з нашим тілом. Дуже часто спазм виникає через відсутність динамічної стабільності та контролю. Ми не забезпечуємо необхідну підтримку нашому тілу, коли ми піднімаємо вагу або робимо якийсь незвичний для нас рух. І найчастіше проблема не в самому русі, не в якійсь дії і не в поганій вправі, а в тому, що ми намагаємось помістити себе в умови, до яких ми не готові. Наприклад, такі дії, як підйом чогось важкого з підлоги, виконання вправи, яку ми до цього не робили, одразу з великою вагою, без належної підготовки та відпрацювання техніки. Наприклад, ви вже втомлені після фізичного навантаження і сюди додаєте стрес, ночі без сну, і це вже провокує виникнення спазму. Тому наше тіло стає, виявляється, не готовим і реагує подібним станом. Уявімо, що ми з вами попрацювали, такі молодці, але чому ж може повторюватись виникнення спазму? Справа в тому, що тут причина не лише у нашому фізичному здоров'ї, а й в емоційному підході.
Бо після того, як людина виконала якийсь рух, отримала такі дискомфортні відчуття, у неї виникає страх цього руху. І дуже часто можна почути, що ага, ти округлив спину, щось підняв, більше так не роби. Або не піднімай нічого з підлоги, бо це викличе біль. Страх руху називається кінезіофобією, і в мене, до речі, в Telegram-каналі є подкаст про цю тему. Якщо вам цікаво буде дізнатися більше, то я залишу посилання в описі, щоб ви могли перейти та ознайомитись. І як наслідок, коли людина після спазму чує такі заборони, то вона боїться рухатись, бо в голові звучить голос «не можна, це небезпечно». І, власне, задачі фізичної терапії, задачі тренувань поступово повернути собі оцю от віру в безпечність руху і показати тілу, що з ним нічого поганого не трапиться, що воно готове, що ви витримаєте і, в принципі, зможете жити своє життя повноцінно без утворення такого дискомфорту. Так, звісно ж, є фактори, які сприяють виникненню такого дискомфорту. Це вік, надмірна вага, відсутність регулярної фізичної активності, тривале перебування в одному положенні без його зміни, куріння, бо це перешкоджає доставці поживних речовин до наших міжхребцевих дисків, тривожність, депресія, захворювання по типу якихось інфекцій, артриту, раку тощо. Але, знову ж таки, це не означає, що можна сказати, що так, це вже вік, в мене нічого не виправиш, або це все через вагу, бо таким чином ми з вами відбираємо свій шанс на те, аби рухатись без болю. Отже, головне розуміння, що незалежно від віку, від нашого стану, ми можемо з вами розвивати стійкість та покращувати наш стан. Ми можемо турбуватися про наше тіло, ставати сильнішими, більше рухатись, звертати увагу на наш спосіб життя і тренувати витримування різних навантажень. Так, звісно, фактори ризику існують, і ми не можемо зменшити їх вплив або сказати, що вони неважливі. Але це не основа, це лише загальна частинка, такий невеличкий пазлик вашої ситуації, але не вся вона. Що ж робити при спазмі? Негайно зменшити больовий синдром, оцей от його гострий прояв, та дати тілу сигнал, що з ним все в порядку, ви в безпеці, та допомогти йому розслабитись. В довгостроковій перспективі працювати над мобільністю, стабільністю, контролем, пропріоцепцією, відчуттям вашого тіла в просторі та покращувати силу та повертати собі можливість рухатись у різних напрямках та виконувати різні рухи. Тобто наша задача не лише погасити пожежу, скажімо так, да, усунути біль, а зробити так, щоб вона не виникала в майбутньому. Що робити, якщо у вас трапився спазм спини? Насамперед важливо розуміти, що у вас зараз ваша нервова система знаходиться в стані такої підвищеної збудженості, м'язи напружені, і вони як виходять з-під вашої зони контролю. Завдання на цьому етапі – заспокоїти себе, зменшити напругу і зробити прості дії. Перше, нам потрібно, якщо ви вдома, це створити відчуття безпеки для нашої спини. Ви можете лягти на спину і спокійно собі полежати, це дасть їй можливість відчути цю опору і підтримку. Якщо ви в громадському місці або на роботі, потрібно спертися на щось, припустимо, на стінку, бо це так само забезпечить вам необхідну підтримку. Також можна зосередитись на диханні, на співі, на гудінні, там навіть на простому мумканні. Це все сприяє тому, що у вас активується ваша парасимпатична нервова система, блукаючий нерв, і як наслідок за допомогою парасимпатики, блукаючого нерва, дихання, ми з вами заспокоюємо себе і даємо можливість зменшити оцю от напругу зі спини, як мінімум трошки послабити цей спазм. І також не варто знецінювати ефективне дихання, хоча зрозуміло, що ми з вами хочемо закритися, не дихати, бо здається, що від цього посилюється біль, але дихання активує нашу природну опіоїдну систему, що таким чином допомагає нам також зменшити біль. М'яз ми розслабляємо. Також є допоміжні способи розслаблення, і сюди, як би це дивно не звучало, будуть зараз належати не вправи, а приглушити світло, знову ж таки, якщо ви вдома, а включити собі якусь музику на фоні, те, що вам приємно слухати, і те, що вам допомагає розслабитись. Спілкування з людьми, м'які голоси людей поруч, тобто не ті, які вас якось стимулюють або дратують, а ті, які навпаки розслаблюють, та якісь м'які легкі дотики. Ні, тут не масаж якийсь сильний, він не допоможе, нам потрібно просто от додати собі такий приємний ніжний дотик, щоб тіло заспокоїлось та відчуло, що воно може так трошки розслабитись. Можна застосувати тепло чи холод. Дуже часто для того, аби розслабитись, застосовують тепло, але якщо ви відчуваєте, що вам стає легше від холоду, то також має місце бути. Тобто відчувайте, що вам допомагає, а що навпаки може посилювати біль, і ми уникаємо того, що його посилює. Наступний крок – це звертати увагу на те, як ми можемо зменшити це запалення через спосіб життя. Знову ж таки, повертаємось до нашого сну, його має бути достатньо до рівня стресу, до гідратації, скільки води ми п'ємо.
Харчування, воно має бути збалансованим та надавати вам всі необхідні поживні речовини. До речі, з усім цим ми можемо попрацювати з вами на консультації, бо так як я отримала освіту Health Coach, закінчила курси, це також мені дає можливість більш комплексно пропрацьовувати та покращувати стан вашого здоров'я не лише через вправи, а через покращення вашого способу життя. І після того, як ми з вами зменшили больовий синдром, заспокоїлись, тіло починає відчувати себе в безпеці, ми поступово повертаємось до руху за допомогою таких м'яких досліджень. Тобто ви плавно, обережно, без різких рухів починаєте знову згинатись, розгинатись, робити такі невеличкі нахили, але це має бути контрольована амплітуда, безпечна. І тут в такі моменти ви зосереджуєтесь і спостерігаєте, які рухи посилюють біль, які дають вам полегшення. І тут знову ж таки все просто. Те, що вам допомагає зменшити біль, ми робимо і ми уникаємо рухів, які його посилюють. Після того, як ще пройшло трошки часу, ви відчуваєте себе так більш стабільно, ми повертаємо тілу довіру до руху. Наприклад, лягаємо на спину та виконуємо такі от невеличкі похитування з боку в бік. Ми можемо по черзі підтягувати коліна до грудей та опускати назад. Ми можемо підтягнути ногу до себе, тримати стегно та виконувати розгинання, таким чином покращувати ковзання нашого сідничного нерва, активувати м'язи, покращувати також розтягнення задньої поверхні стегна і таким чином зменшувати напругу зі спини. Бо начебто це прості рухи, але вони дають сигнал нашому мозку про те, що рухатись безпечно, страх зменшується і ми поступово повертаємо контроль над м'язом. А тут повернемось до питання, те, що я казала раніше, чому масаж та сильний натиск не завжди доречні, або взагалі недоречні в цьому випадку. Бо ми і так з вами перебуваємо в стані напруги, тобто в нас з вами активна симпатична нервова система, і ми вирішуємо, що нам робити – бігти, завмерти або бити. І ми інстинктивно тут затримуємо дихання, плечі лізуть вгору, ми хочемо з вами напружитись, скрутитися, щоб витримати цей біль. І тут нашому тілу не потрібен додатковий тиск, не потрібен додатковий стрес. Ні. Як я вже казала на початку, нам потрібно подарувати йому, повернути відчуття безпеки та дати можливість розслабитись та зменшити цю напругу. І коли наш гострий біль зменшується, нам з вами важливо починати знову рухатись та повертатись до силових мобілізаційних вправ, покращення тієї ж динамічної стабільності та контролю у межах вашої толерантності, тобто терпимості до болю, і поступово збільшувати навантаження. Тобто не варто робити так, що тут у вас був спазм, вам було боляче, неприємно, як тільки стало легше, ви одразу повернулись до попереднього рівня навантаження. Ні, це сигнал, що десь щось було не так, і потрібно дати собі оцю можливість плавного повернення.
Бо це і буде вашою профілактикою до майбутніх спазмів. І, як я вже казала, основою все одно буде ваш рух. І наше здоров'я, наша задача, а це забезпечити нам здоров'я, підтримку та силу хребта не лише в нейтральному положенні, бо ми з вами не ходимо як роботи, а в динамічних положеннях, які трапляються в вашому житті. Тобто те ж саме підняти щось з підлоги, потягнутись кудись, зробити ротацію, зробити нахил. Ми маємо бути до цього готові. І рух – головна профілактика. І тут не обов'язково переходити одразу до якихось важких вправ, там присідання, тяга з великою вагою. Ні. Спробуйте звернути увагу на те, як багато ви загалом рухаєтесь протягом дня. Може буде достатньо вже додати собі ходьбу, бо це вже допоможе суттєво знизити рівень болю та поліпшити стан м'язів. Додати велосипед або велотренажер, щось таке, що принесе вам задоволення і не буде викликати такого великого супротиву на перший час, бо вже навіть такі невеликі дії, по суті, вже допоможуть вам пропрацювати ваші м'язи спини та покращити кровообіг в тілі. І тут також важливо розуміти, що питання не лише м'язів спини або там пресу, бо дуже часто виникають такі думки, ага, якщо в мене болить поперек, отже мені треба закачати поперек. Якщо в мене тут болить спина, отже мені треба закачати прес. Але стабільність – це не лише м'язи тут живота, да, та м'язи попереку. Ні, це все від діафрагми до тазового дна, до ваших сідниць, до взагалі сили верхньої частини тіла та нижньої. Але не варто знецінювати силу правильного дихання, бо завдяки цьому ми з вами можемо рівномірно розподіляти внутрішньочеревний тиск, навантаження, коли ми виконуємо вправи, і таким чином включаємо в роботу цей от наш природній корсет, який дарує безпеку вашому попереку. Тому, от, наприклад, на тренуваннях ми з клієнтами не просто щось закачуємо, ні, ми працюємо комплексно з диханням, з мобільністю, з тазовим дном і вчимося залучати весь тулуб для того, аби знову ж таки в житті ми могли виконувати рухи безпечно та без будь-якого дискомфорту. Тут також наступна помилка, яку дуже часто допускають, думають, що проблема у поганій поставі і що сутулість, от таке от положення винно в тому, що в нас з вами виникає дискомфорт. Насправді, знову ж таки, це не так. Якщо ми з вами сидимо в одній позі 8-10 годин на роботі, то це погано. Якщо ми з вами сидимо в одному положенні, давайте так, навіть не буду казати про 20 секунд, 30 секунд, там 10-15 хвилин, потім ми встаємо, його змінюємо або робимо там якісь невеличкі потягування, нахили, якусь таку розминку, Це нічого шкідливого вам не принесе, бо проблема не стільки в сидінні, як в тому, що ми застряємо в одному положенні і ми не рухаємось, тобто ми не даємо собі оце от різноманіття рухів, яке в нас має бути. Тому нагадую, що постава – це не щось статичне, це не фото, де ми з вами замерли і все. Ні, це відео, це динаміка, де тіло постійно змінює своє положення, а не зависає в одному стані на години. Наступне – це важливість мобільності та різноманітності рухів. Тут, знову ж таки, як я казала в попередньому пункті, питання не лише нашого попереку чи хребта. Ні. Тут потрібно звертати на стан грудного відділу, тазу, кульшових суглобів, бо якщо десь з цих частинок нам не вистачає мобільності, то поперек буде вимушений компенсувати та брати на себе те навантаження, до якого він не пристосований. Звісно, тіло адаптується, але в нас з вами будуть виникати такі компенсації та перенавантаження. Тому, якщо у вас раптом є проблеми з мобільністю грудного відділу, ви відчуваєте нестачу мобільності у ваших кульшових суглобах, то завдяки тому, що ви будете працювати з усім тілом комплексно, ваша ситуація може значно покращитись. Тому я б радила, аби у вас на постійній основі у вигляді вашої руханки протягом дня або розминки були вправи на покращення мобільності грудного відділу хребта, на рухи тазом та стегнами, на згинання, розгинання спини, такі невеличкі нахили та регулярна зміна положення тіла. Бо це, знову ж таки, підтримує вашу природню рухливість і тіло почуває себе безпечно під час побуту та звичайного життя. Що може допомогти? А окрім таких тренувань, можна спробувати йогу, бо це поєднання розтяжки, мобільності, тієї ж сили, в залежності від виду йоги та усвідомленості. Техніки більш свідомої та дихання в той момент, коли ви можете себе зупинити і зосередитись на тому, так, як я дихаю, в якому положенні знаходиться моє тіло, взагалі звернути увагу на нього. Якщо це вам не підходить, то ви можете обрати будь-яке навантаження, якщо ви відчуваєте, що вам від нього стає легше, що воно вам покращує стан вашого тіла, і ви, як мінімум, не боїтесь виконувати ці вправи. І тепер підходимо до основного пункту про силу та контроль, пропріоцепцію, бо це основа, це важливо, бо мобільність так має бути, але наше тіло також має бути сильним. Ми повинні його контролювати, відчувати та розуміти, як ми виконуємо вправи і Для чого? Не просто зробити там 100 присідань з поганою технікою, а розуміти, що у вас напружується, як ви працюєте, чи ви зможете зберігати оце от нейтральне положення спини, коли присідаєте, чи у вас поперек виходить вперед, чи ви згинаєтесь, чи у вас коліна завалюються. Бо це все буде впливати. Бо, повірте, у старшому віці, особливо так як в нас зменшується кількість м'язів, підвищується ризик виникнення остеопорозу, то силові вправи допомагають зберегти здоров'я та впевненість у рухах. Бо це все одно ключ, аби гарно почувати себе в більш такому зрілому віці. І сенс простий – потрібно виконувати вправи регулярно. Не працює так, що ви 10 днів поробили вправи або 2 тижні, типу пройшли такий курс тренувань, і кажете, що вони не працюють. Якщо ви десятиліттями відчуваєте біль, дискомфорт, або це у вас формувалось не один рік, то зрозуміло, що 10 тренувань буде мало, аби себе повернути в такий збалансований стан та позбутися цих симптомів. Нам потрібен час, аби перебудувати тіло. Тому сенс простий. Нам потрібно робити вже краще невеликі вправи щодня, нехай це буде 10-15 хвилин, і тоді в довгостроковій перспективі ми дійсно зможемо помітити зміни. Тобто вправи – це наш активний вплив. І тут зараз плавно переходжу до того, чому просто масажу або міофасціальних технік буде недостатньо. Бо це пасивний вплив. Це може допомогти вам тимчасово, бо це допомагає зменшити напругу в нервовій системі. Але якщо ви пройшли курс з, знову ж таки, як часто призначають, з 10 масажів, а потім ви нічого не робите, то велика ймовірність, що у вас все це повернеться через певний час. Тобто ви попрацювали з симптомами, а ваша причина лишилась, нікуди не ділась. Тому може бути, але в комплексі з вашими активними діями, з тренуваннями, це буде працювати значно краще.
Отже, це відео про біль в попереку та спазм нагадує, що поперек не працює ізольовано. Потрібно звертати увагу на те, що знаходиться вище, наприклад, на грудний відділ та нижче, таз та кульшові суглоби, навіть коліна і ваші стопи. Це все буде впливати. Що не варто знецінювати силу маленьких кроків, бо вони дійсно можуть вам принести такі великі стабільні результати в довгостроковій перспективі. Масаж, техніки міофасціального релізу, мануальна терапія є корисними, але якщо ви будете їх поєднувати з активними вашими діями, вправами для того, аби закріпити ці зміни в тілі, то результат буде також більш стабільний. Ну і, звісно, варто звертати увагу на своє тіло, Не знецінювати послідовність, тобто розуміти, що вам потрібно рухатись крок за кроком, бути уважними до себе та дослухатися до свого тіла, не робити, аби було, а дійсно підходити до цього процесу свідомо і включатися в нього, бо освіта клієнта, пацієнта є невід'ємною частиною фізичної терапії. Тож, я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Обов'язково залишайте коментарі, що для вас було таким найцікавішим, найважливішим. Лишайте обов'язково свої побажання щодо майбутніх тем відео. І, звісно ж, не забудьте підписатись, поставити вподобайку, щоб не пропустити ще більше корисної інформації для покращення стану свого тіла.